Якщо про рослину паразита борщівник Сосновського нині знає чи не кожен, то про амброзію полинолисту мало хто. Проте саме через цю рослину на Бабухівську сільську раду накладено карантинний режим.
Амброзія полинолиста – непримітна рослина. Листочками чимось схожа на полин, проте має більш насичений зелений колір. Проте саме вона надмірно висушує і виснажує ґрунти, а при великій її кількості на площах призводить до загибелі культурних рослин. Крім того, квітковий пилок амброзії шкідливий для людини. У період цвітіння з середини липня до настання осінніх заморозків серед населення спостерігається алергійне захворювання – амброзійний поліноз. Пилок, потрапляючи у ніс, бронхи, викликає сльози, порушує зір та підвищує температуру, призводить до приступів бронхіальної астми. Цей бур'ян поширений на території як Городенківського району, Галицького, Рогатинського та інших.
Міжрайонною карантинною службою були виявлені, був виявлений бур'ян, е, амброзія полинолиста, яка є злісним бур'яном, а також і алергетиком. Це є бур'ян, завезений з південних областей, це не наш бур'ян, і накладена карантин, карантин на Бабухівську сільську раду, на територію Бабухівської сільської ради.
Ну, як ви, як вам здається, сільська рада сама зможе впоратися з тим, щоб карантин був знятий через певний проміжок часу?
Я вважаю, що сільська рада, не сільська рада, а населення сільської ради повинно активно включитись в боротьбу по просьбі голови, під керівництвом голови, сільського, сільського голови. І це також порівняно, так треба піднімати людей, і як ми почали боротьбу із борщовиком Сосновського, так само і з амброзією полинолисту. І тут стоїть питання, що не тільки, напевно, є на території, раз є на території Бабухівської сільської ради, то треба, щоб і люди звернули увагу по інших населених пунктах, і треба боротися тільки коли що вони почались, щоб не дати розповсюджуватись на більшу територію. І це повинні люди зрозуміти і не дати, бо яка бур'яни наступають вже на нас, розумієте, і ми не повинні цього допустити, а активно включитись в боротьбу із цим бур'яном.
Як нам розповів інспектор з карантину рослин міжрайонного пункту Державної інспекції з карантину рослин Іван Синюк, лише механічним способом можна перемогти амброзію у селі. Це скошування три-чотири рази на рік, щоб не допустити цвітіння та дозрівання насіння, адже це однорічна рослина. Крім того, як зауважив Іван Синюк, накладання карантинного режиму створює окремі незручності для сільських жителів. Тепер, щоб продати свою сільськогосподарську продукцію за межі області, вони мають отримати карантинний сертифікат, який видає карантинний інспектор. До речі, не безкоштовно.
Пане Любомир, чи знаєте ви, що на сільську раду е, накладено карантин?
Так, знаємо. Будемо приймати міри, будемо скошувати до тих часів, до того часу, щоб зовсім, тому що вона розмножується насіння. Якщо ми не знищимо насіння, ми інакшим способом його не позбудемося. Я думаю, що хімічний спосіб ми тут примінити не зможемо, тому що тут є населений пункт і цього, тільки механічним способом ми будемо її знищувати.
Хто саме буде виконувати ці роботи? Чи ви маєте в себе у селі таких людей?
Будемо брати людей з біржі, з центру зайнятості, наймати людей і скошувати. Так як ми боролися з борщовиком Сосновського, так будемо боротися з полонолисту амбросією.
Спеціалісти, що вони кажуть, коли вони готові зняти карантин?
Ну, говорили, якщо буде е, знищено хоч дев'яносто процентів її, тоді буде знятий карантин.
Як повідомив карантинний інспектор Іван Синюк, карантин накладають терміном мінімум на три роки. І лише після цього терміну спеціальна комісія вирішує, чи знімати його. Отож, в інтересах громади поскоріше позбутись карантину. А щоб викоренити цей бур'ян, достатньо лише коси та бажання це зробити.